Сьогодні унікальна можливість у нас напередодні Дня шахів, Міжнародного дня шахів. Наша найвідоміша, найсильніша шахістка у світі Наталя Жукова, вона дає такий приклад поспілкуватись, перевірити себе, який рівень наших юнаків. Це дуже, дуже яскравий такий приклад, як передавати свій досвід наступним поколінням. Тому я бажаю юнакам навчатися, тренуватися, не припиняти свої заняття, тому що ми маємо бути першими у світі і в шахах.
Завдяки підтримці Одеської міської ради вже другий рік Одеська міська федерація шахів отримує підтримку, тому що це дуже важливо в наш час саме відчувати стабільну підтримку. І тому Одеська міська федерація шахів має таку можливість проводити заходи.